Місце Москва, метраж 165 к. Кімнати 4 санузли 3 дизайн, Гіте Блад Десін Студіо, стиліст Ольга Черненко фото, Михайло Степанов коротенько, дизайнер Ольга Черненко створила комфортний, функціональний і дуже красивий інтер'єр для дорослої сімейної пари без дітей. Квартира велика, тому була можливість облаштувати не тільки кухню, вітальню і спальню, а й окремі робочі кабінети, велику гардеробну і кілька санвузлів. В обробці теж обмежень не було. Дизайнер використовувала стінові панелі з мармуру і зі вставками з латуні. Подробиця. Простір квартири розділили на кілька зон: кухня, вітальня. Найбільше приміщення його зонували на їдальню і вітальню за допомогою розстановки меблів, робочу зону кухні відокремили від зони відпочинку барною стійкою. Вітальня вийшла прохідна, через неї з передпокою можна потрапити в житлові кімнати, приватну частину винесли в окремий блок, безпосередньо спальня. Гардеробна кімната і ванна кімната, ще один блок – це робоча зона з двома ізольованими кабінетами і власним санузлом. Замовники можуть займатися своїми справами, не відволікаючи один одного. Для кухонного гарнітура вибрали матові чорні фасади і чорну стільницю з вклеєною мийкою і вбудованою поверхнею. Холодильник знаходиться в колоні, морозильна камера, винна шафа, кавоварка. Духова шафа також заховані за фасадами. Під стільницею розташована посудомийна машина. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 4 Up 361, 2486, 4 8 1 0 0 0 BD 8 6 4. В інтер'єрі використано багато виробів під замовлення, стінові панелі зі вставками з латуні у вітальні, панелі з гіпсу і дуба в спальні і декор з латуні навпроти ліжка, панелі з мармуру і яскраві панелі зі вставками з латуні в кабінетах. Решту стін пофарбували миючою фарбою Літле Брене. В якості обробки стільниці і стелажа використовували шпон дуба Бріццола ді Венезія, його роблять з перероблених венеціанських паль. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, пюш, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер 6 5 3 8 3 E 2 6 3 4 4 8 3 Ф 29 8 3 1 4 Санузлів кілька, ванна кімната в білому кольорі оформлена мармуром Калакатта Клара, у ній встановили ванну і душову в будівельному виконанні. У другому санвузлі в блакитному кольорі встановили душ і цікаву раковину. Тут же знаходиться пральня зона, відокремлена розсувною перегородкою, Скла бронзового кольору. Планування, бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, обідній стіл, Фіандре, стільці Моот, Вонтем Піцаса, кухонний гарнітур, Міттел Цюціне, барні стільці, Фрейфраю освітлення, підвісний світильник Гюбле Бакстер, Брадіс Сфери, Асиметріціал, Ательєр Ареті, люстра Арраї Опал, столік Тін, декор, блюдо і ваза Вюкс, побутова техніка, міле, змішувачі та мийка, вараза гостина є, оздоблення, фарба, Літле Брене, килим, Ферреєра де Амебель, диван Ліоюс Мерідіані, журнальні столики, Аркетіпо Ребіс, жовте крісло, Волотті Радіце, Аюдреї, чорний стіл у жовтого крісла, Бакстер, комод прилавок, Апотема, Седра, стелаж під Томасела, декор, Йокс техніка, Самсюнт, освітлення, бра над комодом, Балотті Радіце, Орі, люстра, бра, все, Ательєр Ареті, люстра, Ламберт Філс, ванна кімната, меблі, тумба і дзеркало, стоццо сантехніка, унітаз, ціло, полотенцесушитель, маргаролі, ванна, змішувач, пантіні прихожая, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка, апт цераміче, меблі, шафа, далладнесе декор, пуф, вонтемпі півфосо дзеркало, даллат спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, ліжко, молтеніц, шафа, приліжкові тумби, консоль, все, далладнесе стілець, молтеніц, килим, серделе сансе, декор, юкс, освітлення, бра, бакстер, підвіс над консоллю вібія, люстра, столік тін, кабінет чоловіка, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, диван із зеленої шкіри, абдє, не крісло і пуф, лея фрей фраю, комод, мініфор, стоя стелаж, саттелан, арсенал, стіл письмовий, Долоті Радіце, килим серделе санце, освітлення, підвіс над столом, ра у зеленого дивана, все Ламберт Філс, настільна лампа і торшер, олюце, кабінет дружини, меблі, консоль підвісна, шафа і стінові панелі біля письмового столу, все, далладнесе стілець, алоті Радіце, крісло з пуфом, арфлекс, письмовий стіл, диван розкладний, Валентіна Діенне, столики, дітри, Італія, освітлення, настільна лампа, мамі пента, килим, серделе санце. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.